Ви, як колишній політв'язень, я таку підводку все ж до вашого першого виступу в нашій програмі зроблю. Ви значно раніше, оце зараз весь світ слухає і дивиться, які дивні люди, у них двіжуха замість смертей тисячів своїх солдатів, там про українців. Ми не хочемо, щоб він про нас думав. В принципі, краще б не думав ніколи про нас. В нього дуелі орешником, але ви коли потрапляли у російську в'язницю, то ви вже тоді відчули, наскільки ця система, скажімо так, готова не рахуватися ні з чим.
Так, мені...
Але зараз ми
Кілька секунд.
Така театральна пауза для глядачів Ютубу. У «Еспресо» повертаємося після реклами. Яценко далі говорить, який був у російських в'язницях, політв'язень, людина, яка, скажімо так, дещо раніше зрозуміла, з ким ми маємо справу.
Досвід російського ув'язнення за рік дозволив мені в повній мірі познайомитися як з ФСБшниками, бо в мене справу вела контррозвідка ФСБ і відділ по особливо важливих справах якраз в Курській області. Тому ця вся Курська область, особливо території, які зараз займає російська армія, мені знайома. І я майже, напевне, з кожного районного центру знаю звітам зеків, бо вони всі сиділи в Курському централі. І з іншого боку, я знаю і значну кількість правоохоронців, тому в Путіна по великій мірі є таке бандитсько 90-х, кримінально-романтичне і змішане з гебістським, ФСБшним. І він доволі для мене відгукується знайомим стилем. Зі свого боку, ще в перші дні ув'язнення я дуже швидко втомився від того, тому що були постійні допити, побиття, залякування, безперспективність. І зараз я чую дуже часто в кафе чи серед своїх друзів, що суспільство втомилося, вони втомилися, багато хто має родичів на війні. В мене так само більша частина родини воює або воювала. І я розумів, що якщо я скажу собі, що я втомлююсь, особливо через 3 місяці ув'язнення, особливо через півроку ув'язнення, то це не вирішить моєї ситуації. Тобто єдиний варіант в мене був – це боротися. І контакт з реальністю – це перша стадія, як завжди, заперечення, потім ілюзорна надія, що відбудуться якісь переговори, щось станеться, і Трамп домовиться, і потім, на жаль, буде розчарування. В моєму випадку це була ілюзорна надія на те, що мені вдасться вийти, і тому я готувався до довшого, і як мінімум до 15 років ув'язнення. І що би я До чого я би спонукав суспільство, це знаходити спосіб відновлюватись. Якщо я знайшов способи відновлюватись навіть в російському ув'язненні, чи знаходять способи відновлюватись українські військові в окопах, то точно цивільні теж зможуть знайти спосіб відновлюватись і не тішити себе ілюзіями. Концепція чорного лебідя, про яку згадував пан Володимир, це вона введена таким вченим Насімом Талебом. Ідея її полягає в тому, що може в багатофакторному світі може статися обставина, яку ніхто не очікував і яка змінить хід історії. І потім заднім числом всі, як правило, неправдиво будуть пояснювати хід цієї історії. Так ми можемо надіятися на тих чорних лебедів, але Насім Талеб написав наступну книгу «Як скористатися цими обставинами». Він написав книгу «Антикрихкість» про те, що системи мають ставати інституційно спроможними, якщо це говориться за державні системи, а якщо говориться за окремих людей, то люди так само можуть готуватися до непередбачених обставин, до них треба бути готовим і мати можливість з ними скористатися.
Я хотів, що пане Яценко, пане Клімкін, дайте одне запитання. Вас, дивлюсь біографію, затримали в місті росіяни ще в далекому 14-му році в місті Обоянь.
Так.
Це 80, я дивився зараз по мапі, 80 кілометрів від Суджі, так? Але я так дивлюся, здається, туди Збройні сили не дійшли, коли оцей був наступ до Обояні саме.
При тому я сидів...
Це дуже близько до Суджі.
Я сидів в спецприймальнику Обоянського району. Я, правда, зараз не пам'ятаю конкретно, яке це місто було. Треба буде пригадати. Це було приміщення школи, яке переробили в спецприймальник. 3 місяці перших я там сидів як незаконно, ну, тобто в мене фальсифікація справи по порушенню міграційного законодавства була. Тому так, дуже це все близькі території, і в свій час я дивився просто в вікно і думав, як я хочу вийти на волю. Я просто про це мріяв, і мені не віриться до сих пір, що мені вдалося стати вільним.
Пане Яценко, я думаю, що у вас уже в ефірі «Еспресо» буде завершальне слово, такий підсумок. Ми розуміємо, що вибори – це ризик, і великий ризик. Водночас ми хочемо, ну, водночас не те, що ми хочемо, ми є демократичним суспільством, від нас вимагають цих виборів, нам потрібне переформатування, це вже зі слів Стецьківа, тої більшості, яка зараз є. Як ви бачите цю ситуацію?
Є великий запит суспільства на справедливість, і я би збільшував інституційну спроможність судових і правоохоронних органів. Правоохоронні органи, особливо в умовах війни, мають широкі повноваження щодо того, щоб виявляти російські бізнеси в Україні і афільовані з Росією бізнеси, як це було зроблено, наприклад, ДБР Львівщини, що було заарештовано фірми Козака і Медведчука на Львівщині. І з моєї інформації, це була ініціатива звичайного слідчого. Доволі широкі повноваження є в правоохоронних органів України, і вони якраз можуть стримати оцю п'яту колону, про яку ми говоримо, тому що на даний момент правоохоронні органи мають широкі повноваження, але для того, щоб вони ними не зловживали, то дуже я би надіявся на реформу судової системи. А наступне – це не надіятись людям на мирні переговори, не розраховувати, бо буде розчарування і буде фрустрація, і так само не розраховувати і не очікувати людям виборів і не думати, що це буде якась панацея чи вирішення для України, а готуватися до війни і бути готовим до довготривалої війни, і, можливо, навіть до того сценарію, що Трамп, не змігши домовитись з Росією про якесь перемир'я, він буде тиснути на Україну і, можливо, зменшиться кількість військової допомоги Україні, то нам треба буде перетерпіти якийсь період, поки вони не змінять цю політику.
Я думаю, що просто він нічого не зробив, слабо не. Риторика. Герик фігура суспільна і політична була фігура. Її шанували і до неї нема.